Цього тижня синоптична ситуація на картах погоди буде змінюватися як у калейдоскопі, часто та швидко. Про це повідомив начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. У середу, 8 листопада, циклон із південно-заходу зумовить дощі. З північними вітрами надійде холодне повітря, температурний фон знизиться на 3-4 градуси. Завершиться теплий період року, кінцем якого вважається перехід середньодобової температури через межу плюс 10 у бік зниження, який цього року буде рекордно пізнім. У четвер та п'ятницю антициклони з півдня забезпечать стабілізацію погоди. Атмосферний тиск зростатиме, хмарність зменшиться. Очікується переважно сонячний та сухий кінець робочого тижня. Температура вночі 2-7 градусів тепла, при проясненнях до 3 морозу, вдень 7-12 градусів тепла. Зросте ймовірність густих осінніх туманів, тому учасникам дорожнього руху треба бути уважними та обережними. За останніми синоптичними розрахунками, у суботу, 11 листопада, знову циклон, знову дощі. Але це вже інша синоптична історія.